Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for UA. Це знову я, а це знову ви. Якщо ви вже вивчили попередні теми, то, будь ласка, дивіться цю тему. А якщо ні, то ідіть доучуйте спочатку, а потім прийдете. Угу. <laughs> Сьогодні ми говоримо про ще один граматичний час – Present Perfect, теперішній доконаний час. Ми поговоримо про те, навіщо він нам, коли ми його використовуємо, як будуємо речення та деякі нюанси, які стосуються цього часу. Якщо ви не дивились попередні мої уроки з граматики, то переходьте за посиланням та дивіться. Дякую вам за вашу активність, за ваші вподобайки та коментарі. Мене це дуже надихає. Продовжуйте, будь ласка, це робити. Чим більше вподобайок, тим вище моє відео піднімається до гори. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Та якщо ви хочете підтримати мій канал, то всі необхідні посилання ви знайдете під відео. Найголовніше, що необхідно знати про Present Perfect, це те, що завжди тут акцент на самій дії. Якщо ми говорили про минулий час, про past simple, ми там зазначали, коли була зроблена ця дія. Нам було важливо, це вчора, або минулого року, або 2 дні назад. То в Present Perfect цього не потрібно вказувати, це зовсім не важливо. Тому це перше правило цього часу. Отже, ми говоримо про дію, яка сталася в невизначений час в минулому. Ми не зазначаємо, коли це відбулося, ми акцентуємо увагу лише на дії. Наприклад, he has broken his arm. Він зламав руку. Тобто не знаємо коли, але результат, що рука зламана. Друге правило. Дія, яка почалася в минулому і досі продовжується, особливо, коли в реченні є дієслова be, know, like, have, а також слова for і since. Наприклад, ми друзі вже 20 років. Якщо ви скажете we are friends, це ми зараз друзі, нам треба зазначити, що ми ще 20 років назад почали дружити і досі наша дружба продовжується. We have been friends for 20 years. Якщо ви хочете вказати з якогось моменту, а не протягом, тоді ми використовуємо слово since. Наприклад, we have been friends since 2020. Ми друзі з 2020 року. Третє правило. Дія, яка щойно закінчилася, і результат ось I have just eaten an apple. Я щойно з'їла яблуко. Тобто на тарілці лежало яблуко, тарілка зараз порожня, немає яблука, а яблуко в мене в животі. Ось вам результат. Дія тільки що закінчилася, і результат на лице. Тарілка у нас порожня. Четверте правило. Послухайте його дуже уважно. Дія, яка закінчилася в період, який ще продовжується. Наприклад, I have drunk coffee this morning. Я випила каву цим ранком. Ранок ще у нас продовжується. Зараз 10 ранку, це ще ранок, тому це present perfect. Але це речення можна сказати і в past simple, і в минулому часі. Але, наприклад, зараз уже у нас вечір, 6 вечора, а ми розповідаємо, що пили каву вранці. Тоді це речення буде звучати як I drank coffee this morning. Але ми знаємо, що період, коли ми пили цю каву, вже закінчився. Коротше, якщо все узагальнити, то present perfect ми використовуємо, коли говоримо про результат якоїсь дії, та про свій досвід, коли говоримо. Тепер поговоримо, як ми будуємо речення. Все дуже просто. Якщо ви пам'ятаєте неправильні дієслова, і нам тут потрібна третя колонка. Якщо ви не знаєте, що це таке, то переходьте за посиланням, я вже розповідала про неправильні дієслова, та ви в цьому відео маєте змогу повторити або вивчити 100 неправильних дієслів. Для цього часу вони нам необхідні. Отже, для того, щоб утворити стверджувальні речення, ми беремо наші займенники I, you, we, they, потім додаємо допоміжне дієслово have і беремо третю форму дієслова, тобто третю колонку. Це якщо дієслово неправильне. Якщо дієслово правильне, то ми додаємо до нього закінчення ed. Наприклад, I have just called you. Я щойно тобі дзвонила. Якщо у нас займенники he, she, it, тоді ми використовуємо допоміжне дієслово has, і також залишається ця третя форма дієслова або дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне. Наприклад, He has just broken his phone. Він щойно зламав свій телефон. Ми допоміжні дієслова можемо використовувати в скороченій формі. І тоді це буде виглядати так, з апострофом. I've або he's і тому подібне. Щоб утворити заперечну форму, нам до допоміжних дієслів треба додати частинку not. І виходить I haven't told you yet.
Я тобі ще не розповіла.
He hasn't called me yet. Він мені ще не подзвонив. Щоб утворити питання, ми допоміжні дієслова виносимо на перше місце. Have you ever been abroad? Ти коли-небудь був за кордоном? Has he ever seen you? Він коли-небудь бачив тебе? Якщо у нас питання з питальним словом, питальне слово виносимо перед допоміжними дієсловами, і виходить Where have you been all my life? <laughs> Де ти був все моє життя? В будь-якому граматичному часі у нас є маркери часу, показники часу, за допомогою яких ми можемо розрізнити той час від іншого. Ось вони. Already – вже.
І, до речі, ці слова вживаються після допоміжного дієслова і перед головним дієсловом. Наприклад, I have already done this task. Я вже зробила це завдання. Just – щойно. You have just seen her. Ти щойно її бачив. Yet використовується в заперечних формах, інколи в питальних, але стоїть в кінці речення. Наприклад, I haven't finished yet. Я ще не закінчила. So far до цих пір також вживається в кінці речення, використовується в стверджувальних та питальних реченнях. I have sent you 20 messages so far. Я тобі відправила до цих пір уже 20 повідомлень. Ever коли-небудь використовуємо в питаннях. Have you ever seen this film? Ти коли-небудь бачив цей фільм? Never – ніколи. Використовуємо в стверджувальних реченнях, тому що це вже заперечна форма, а ми не можемо використовувати подвійне заперечення. I have never tried oysters. Я ніколи не куштувала устриці. Ми не можемо сказати I haven't never tried. I have never tried. Або, якщо ви хочете використати haven't, тоді ви кажете I haven't tried oysters yet, наприклад.
Я не куштувала устриці ще. Чи я не куштувала ще устриці.
Lately – останнім часом, і вживається так само в кінці речення. Have you seen any good films lately? Ти останнім часом бачив якісь гарні фільми? Про since і for ми вже згадали. Since використовуємо, коли говоримо з якогось моменту, а for – це протягом якогось моменту. Ось і все. Це вся необхідна інформація. Коротко та ясно, без ніякої води. Якщо у вас виникли якісь питання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Не забувайте, що все буде Україна, і сподіваюсь, ми скоро побачимося. До зустрічі!